Привіт всім! Наступним кроком в нашому будівництві буде веранда. Її розміщення ви бачите на плані першого поверху. Почнемо із фундаменту. Його перший етап був відлитий на висоту тридцять сантиметрів. Він служить опорою для армопоясу та опорних брусів підлоги. При бетонуванні армопоясу ми встановили закладні деталі для кріплення профільних труб. Тепер ми можемо їх виставити по кресленні та приварити. Вони будуть основою для кріплення вітражів, а також опорою для даху над верандою. Профільні труби встановили, обробляємо рідиною проти ржі. Після висихання зачищаємо і фарбуємо. Приступаємо до кладки стін веранди. Я виклав всього два ряди газоблоків. Як класти газоблоки, показано у відео «Кладка коробки з газоблоків». Верхній ряд необхідно армувати, бо на ньому будуть встановлені вітражі. Наступний крок – влаштування підлоги. Тут без жодних заморочок. Несущі бруси кладемо на виступи фундаменту на гідропрокладки, рубероїд, гідроізол. В мене це відходи бітумної черепиці. Ескіз на екрані. Не забуваємо дерево обробляти антисептиком. Підлога готова. Обшиваємо боковини даху над верандою листами О С П три. Викликаємо майстрів для монтажу вітражів. Вікна – це, мабуть, одне, що на цій будові я не робив своїми руками. Після встановлення вікон та дверей приступаємо до оздоблення веранди. Всередині робимо електропроводку, закріпляємо кронштейни для світильників і переходимо до влаштування стелі з гіпсокартону. Аналогічно, як і в будинку. З зовнішньої сторони обшиваємо дах листами О С П три. Потім їх покриваємо сайдингом і виходить такий вид.
Основні матеріали і їх кількість ви бачите на екрані. Всім бажаю добра. Працюємо і будемо здорові. Дякую за увагу.